Участь освітніх закладів міста Прилуки у грантах та проєктах обговорювали 4 листопада в ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради. Забезпечення комфортних умов навчання – один з пріоритетних напрямків для освітян нашого міста. На сьогодні більше ніж 900 учнів здобувають освіту у Прилуцькому ліцеї №1. Натомість керівництво закладу активно долучається до грантової та проєктної діяльності задля поліпшення навчального процесу. Про результати донорської підтримки говорила директорка ліцею №1 Олена Рогальова. Посадовиця розповідає, з початком повномасштабної війни постало питання щодо облаштування укриття. Тоді заклад отримав першу донорську підтримку від філії фонду фінської церковної допомоги. Надалі адміністрація закладу розпочала плідну співпрацю з благодійним фондом «Фортечний».
Завдяки якому, ви знаєте, у нас у травні цього року у нас було установлено електричну гібридну електростанцію. Що це нам дає? Це нам дає енергетичну незалежність нашого другого корпусу, поки що підключений цей корпус. І ми вже побачили плюси, ми вже маємо досвід із встановлення такої електростанції. Якщо, наприклад, на сьогодні, на випадок вимкнення мережі електрики, то у нас буде повністю освітлюватися другий корпус, група освітлення і повністю підключене укриття, тобто всі силові мотори, все буде працювати. При повному відключенні нашої установки, вона 20 кВт, нам вистачить на кілька годин. З цим же благодійним фондом нас близько 200 тисяч ми отримали іще обладнання. Це і обігрівачі для дітей, і теплові пушки. Дуже багато в нас обладнання теж пов'язане із сонячними ліхтарями. Насправді це організація, яка тісно з нами співпрацювала. Хотілося б відмітити, що вартість нашої гібридної електростанції близько 40 тисяч євро. Це дуже класно, і хотіла б сказати, що ПКД теж було виготовлено за кошти грантів. Тобто ми не витратили жодної копійки з бюджету.
Альтернативним джерелом живлення вже забезпечений новий корпус закладу. На меті встановити сонячні панелі і на базі першого. 2 жовтня прилуцький міський голова Ольга Попенко, секретар ради Роман Гоголь, заступниця міського голови Тетяна Пахомова та директорка ліцею №1 Олена Рогальова взяли участь в онлайн-нараді з представниками благодійної організації «Благодійний фонд «Енергетична дія для України».
Ми виграли цей відбір, і на сьогодні по цій організації, по благодійному фонду ми стоїмо номер один на реалізацію цього проекту. Тобто у нас ще буде встановлена одна гібридна електростанція. Якщо перша це у нас 20 кВт, то ця буде встановлена на 37 кВт. І я дякую, Ольга Михайлівна, вам за те, що коли на вас вийшли представники фонду, ви відразу підтримали, і донори побачили, що це не хтось десь якось, а це дійсно такий напрямок міста, який можна розвивати і працювати.
Один з напрямків залучення інвестицій, за якими працює ліцей номер 1 – співпраця з народними депутатами України. Зокрема, як розповідає Олена Рогальова, за сприяння народного депутата України Бориса Приходька вдалося отримати допомогу від благодійного фонду Hope Charity.
У нас на сьогодні, наприклад, 4 комп'ютерних класи, але два з них, ті, що знаходяться в першому корпусі, обладнання, звісно, що застаріле, потребує допомоги. І, власне, ми звернулися до Бориса Вікторовича, і він нас сконтактував з цим благодійним фондом, і ми оновили, наприклад, монітори в одному класі у першому корпусі.
Також ліцей номер 1 значну увагу приділяє дітям з особливими освітніми потребами. На сьогодні у закладі функціонує велика кількість інклюзивних класів і важливо створити відповідні умови для навчання діток.
Тому, коли побачили оголошення, наприклад, про те, що організація Save the Children буде підтримувати саме інклюзивні школи, звісно, що ми туди подалися. Єдине хочу сказати, що із досвіду кожна організація вимагає того чи іншого бачення цієї проблеми. От, наприклад, тут було, да, ми отримали там близько, ви бачите, 50 тисяч, але це все облаштування ресурсної кімнати, і таким чином ми економимо бюджетні кошти, бо мали би ми його створювати. Вони попросили створити комітет. І ви знаєте, це дуже класна ініціатива, коли в цьому комітеті входили навіть дітки із особливими освітніми потребами і самі пропонували, що саме треба для ресурсної кімнати і для їхніх корекційних годин.
У ліцею активно розвивають і напрямок підвищення фізичної активності діток. Так, на базі закладу втілили в життя декілька спортивних ініціатив.
У минулому році ми залучили уперше навіть кошти на оплату заробітної плати. Це близько 200 тисяч, які ми отримали завдяки, що ми є учасниками Juniors у нас у місті, ми були першими, ми зайшли в нього і отримали дуже класні кошти. І коли в минулому році в жодному закладі освіти не проводилась гурткова діяльність, то ми її проводили. Нам дали кошти на обладнання, нам дали і кошти на заробітну плату. Це дуже класно, і мої тренери отримали заробітну плату по ціні більшою, ніж передбачає, наприклад, наша субвенція.
Директорка ліцею зазначає, в 2023 році дітки перших-четвертих класів харчувалися безкоштовно. 70% ціни сплачували за рахунок міського бюджету, інші 30% – це донорські кошти. Відмінити батьківську плату вдалося завдяки участі у всесвітній продовольчій програмі Організації Об'єднаних Націй.
Ми підписали тристоронню угоду між ВПП ООН, міським головою та директором закладу, і ми саме пішли на змішаний формат імплементації. Що це таке було? Ми, після того, як отримали кошти, поступово почали знижувати відсоток батьківської плати. Це я маю на увазі тільки перші, четверті класи, так ООН вимагає.
І сніданки ми вже повністю їх зробили безкоштовними навесні, а також повністю були безкоштовні спочатку частина, а потім безкоштовні навіть обіди для вихованців групи подовженого дня. Що із позитивного? Окрім зменшення батьківської плати, ми навіть на групі подовженого дня увели полуденки. Ну, щоб ви розуміли, вартість полуденка була більше 40 гривень щодня. Що було цікавим? Те, що ми залучили до цього процесу локальний бізнес. Ну, як на мене, це теж дуже добре. І коли у нас уже у травні місяці до нас приїжджали представники цієї організації і була делегація із Риму, то, ви знаєте, приємно відзначити те, що вони приїхали на Київську і на Чернігівську область. То от уявіть собі, вони спілкувалися у Києві з керівництвом, потім вони поїхали у ОВА, спілкувалися із Чаусом і Музикою. І заклад, їм сказали, хочуть побачити заклад освіти, то вони приїхали в Прилуки. І на сьогоднішній день я вже консультую керівників управлінь і директорів, ті, що самостійні, трьох областей, навіть Західна Закарпатська область, щодо того, як ми впроваджували цю програму. Звісно, що ми вибрали все до копійки, все, що ми могли отримати. Із позитивного дивимося наперед, уже є наказ міністерства про перелік шкіл, які увійшли уже в цьому році, хоча ще в травні представники делегації сказали, що ми однозначно будемо в цій програмі для того, щоб ділитися досвід і показувати приклад.
Також ліцей підтримав важливу тенденцію щодо створення класу безпеки. Профінансували створення учбового осередку Європейський Союз, уряди Данії та Нідерландів, розповідає директорка ліцею №1.
Плюс тому, що цей ми простір навмисно створили в укритті. І тривога, не тривога, а навчання у нас там тривало. Воно дуже класне, дуже оснащене. І плюс ми сюди закуповували обладнання, те, яке ми зараз використовуємо для нового оновленої програми із захисту України. Тобто, що у нас? У нас є БПЛА, у нас є програми-симулятори, діти працюють. Тактична медицина теж все те, що вимагає програма, те, що, наприклад, зараз по закладах інших тільки закуповується, у нас воно вже є завдяки цьому класу безпеки.
Педагогічний колектив ліцею активно долучається і до освітніх проєктів, говорить Олена Рогальова.
Ми буквально у п'ятницю підписала я договір з освітньою організацією, це платна платформа, але нам дали безкоштовний досвід. Це для учнів 4-6 класів. Це дуже класний проєкт із усіма методичними розробками, тобто це країна мрій, але ми будемо користуватися безкоштовно. І плюс ще захист України.
Результативну роботу адміністрації та педагогічного колективу ліцею №1 відмітила міський голова Ольга Попенко та висловила подяку.